Приготуємо з вами сьогодні східні плесканці за 2 години. Це рецепт, на який потрібно велика кількість закваски. Якщо у вас закваска 100% вологості, то їй потрібно 700 грам. Якщо у вас закваска така, як у мене, Левіто Мадре, то їй потрібно 525 грамів. У мене стільки закваски не було, а спробувати я їх хочу, тому я свою закваску вчора розготувала до такої кількості потрібної. Це от літрова банка. І у мене тут 460 грамів закваски. І плюс ще візьму трошечки залишків, і буде потрібна кількість 525 грам. Ну що, приступимо до рецепту. Отже, для східних плесканців за 2 години на 4 плесканці нам потрібно 525 грам закваски Левіто Мадре, нам потрібно 555 грам молока, у мене звичайне ультрапастеризоване, 560 грам борошна пшеничного, можна першого сорту. Я буду сьогодні випікати на ось такому. Зараз покажу, ось таке. Черкаська область. Звичайний вміст білка. Також нам потрібно 20 грам солі, 20 грам цукру і 4 або 5 столових ложок олії. Я буду використовувати нерафіновану. Скільки інгредієнтів потрібно буде, якщо у вас закваска 100% вологості, я прикріплю зараз у відео, і ви зможете побачити, зробити собі скріншот. Я просто ось так розплескаю закваску і буду додавати спочатку молоко. Як я вже зазначала, це повинно бути 555 грамів молока. Молоко я взяла просто з холодильника і просто ось так наливаю. Додаю 560 грамів борошна, додаю 20 грамів цукру, 20 грамів солі і 4,5-5 ложок олії. Все, робимо первинний заміс. Це порція велика, як я вже казала, на 4 плесканці. Якщо ви хочете зробити менше, ви просто діліть на 2 і у вас буде тоді менша порція. В процесі замісу тісто мені здалося надто рідким, і я додала сюди ще 100 грамів борошна зернові Селект. Це тільки у тому випадку, коли ви використовуєте закваску Левіто Мадре. Я зробила перерахунок, але побачила, що надто рідке. І ось я його замісила, і зараз залишаю його на 5 хвилин і зроблю ще трошки домішування. Ось таке вийшло тісто після того, як я додала борошно. Я його залишала на 5 хвилин накритим плівкою, поки я замішувала свою закваску, щоб воно постояло. Зараз я ще так його просто доперемішувала. Це первинний заміс, і ми в такому стані накриваємо його плівкою при кімнатній температурі, залишаємо на півгодини і через півгодини зробимо його доміс. Пройшло 30 хвилин. Ми злегка змочуємо руку у воді і перекладаємо, відділяємо тісто від стінок миски і перекладаємо тісто на стіл. І зараз методом відбивання протягом 3 хвилин нам потрібно його домісити. Руки злегка зволожила і перекладаємо наше тісто для відбивання. Також ми зволожуємо шпательок наш, і якщо якесь тісто буде залишатись на столі, ми будемо його підбирати.
Тісто трошечки розтріскалось, це нормально. Я майже не виймаючи руки, його відбиваю. І по закінченню цих 3 хвилин замісу ми просто його накриваємо мискою. Знов таки лишаємо на 3-5 хвилин. І зробимо потім ще буквально до 10 відбивань і все. Періодично злегка змочуйте руки водою, зволожуйте легенько так, щоб з них не текло. І тісто тоді стає набагато слухнянішим. Все те саме ми робимо зі шпателем. Ми його також зволожуємо злегка водичкою з обидвох сторін і підбираємо все те, що у нас лишається на столі, і просто повертаємо нашому тісту. Все, ось в такому стані я його залишаю, накривши мискою на 5 хвилин. Через 5 хвилин зробимо ще буквально до 10 відбивань і перекладемо в миску на бродіння. І лишимо на 2 години. Пройшло 5 хвилин. Зволожуємо знову злегка руки у воді і підбираємо наше тісто. Буквально раз, два, три, чотири, п'ять. Все. Тісто округлилося, перекладаємо його в миску. Вологим шпателем підбираємо все, що в нас залишилось, і кладемо збоку до тіста. Цю саму миску ми нічим її не змащуємо. Просто ось так переклали і все. 2 години бродить тісто при кімнатній температурі. Через 2 години будемо розігрівати нашу духовку до 230 градусів і формувати наші плесканці. Через 2 годинки наше тісто збільшилось ось до таких розмірів. Ми вже вимкнула я духовку, щоб розігрівалася на верхній нижній жар 230 градусів. І зараз ми поділимо наше тісто на 4 частини. Зробимо 4 плесканці. Для цього нам потрібно змастити робочу поверхню, де ми будемо працювати, злегка олією. І так само руки свої злегка змастити олією. Відділити тісто від стінок. Духовку я розігріваю вже разом з деко, щоб потім на пергаменті просто взяти і перекласти наш плесканець. Мені чомусь з тістом легше працювати, коли руки змочені злегка у воді, ніж в олії. Ми поділимо зараз його на 4 рівних частини. Ділимо так на приблизно рівні частини. Шпатель я теж зволожую. І злегка округлюємо.
І складаємо всі наші частинки назад у миску. Тісто дуже приємне. Ось таким чином. Накриваємо знову плівкою від завітрювання. І як тільки розігріється духовка, одразу беремо перший плесканець і починаємо формувати і випікати. Кожен випікаємо по 12 хвилин. Можемо присипати кунжутом, білим, темним, чорним кмином, крупною морською сіллю, маком, все, чим ви забажаєте. І обов'язково ми ще як сформуємо, покладемо на пергамент силіконізований, то ми повинні змастити яйцем перемішаним з молочком і посипати. Духовка вже майже розігрілася, я беру одне яйце, перемішую його, додаю трошечки молока. Так само перемішуємо все і залишаємо. Випікати я знову буду на пергаменті, який в аркушах. Беремо один лист пергаменту, змочуємо його злегка водою, щоб нам було легко формувати. Я під нього знову стелю дощечку, за допомогою якої я буду переносити на гаряче розігріте деко. Достаємо один шматочок тіста, руки зволожені водою. І починаємо злегка розтягувати у повітрі наш плесканець. А далі перекладаємо на пергамент і починаємо його розтягувати у будь-якій формі, яка вам подобається. Періодично змащуєте руки водичкою. Завтовшки десь орієнтовно 1 см. Можна товстіше. Я розтягнула до ось таких розмірів. Далі беремо наше яйце з молоком і змащуємо поверхню.
Робимо такі неглибокі ложбинки. І посипаємо або білим кунжутом, або чорним кунжутом, або чорним кмином, або крупною морською соллю, або маком. Ну, будь-чим, чим ви забажаєте. Я першу свою посиплю чорним кунжутом. Ось так вона виглядає зверху, цей плесканець, і вже відправляю в добре розігріту духовку на 12 хвилин, 230 градусів. І поки буде випікатись ця, засікаємо час, формуємо інші. Знову взяли пергамент, змочили його злегка водою, злегка змочили руки, беремо наступний колобок. Руки постійно зволожуємо. Спочатку у повітрі починаємо розтягувати під вагою тіста, а потім переносимо на пергамент і розтягуємо, як нам подобається. Ось вже сформувала другу. Друга в мене буде з білим кунжутом, я посипала. Перша ще допікається. Формую третій плесканець. До речі, може буде виникати питання, чому плесканець? Тому що ми його приплюскуємо, і він такий плесковатий, тому й плесканець. Третій плесканець я сформувала і посипала маком. Дивіться, вже буду зараз виймати першу. У мене пройшло 15 хвилин, трошечки довше. Ви теж дивіться, бо це, можливо, була слабо розігріта духовка. Ну, вже цю першу виймаю. Зараз буду ставити випікати інші. Дивіться, вона піднялася, стала така пухкенька. Відправила випікати другу. Ось така гарненька, рум'яна вийшла. Ще дуже-дуже гаряча, я навіть не можу доторкнутися, але аромат неймовірний. Пухкенька така піднялася. Тут надулася таким, видно, повітряним. Це той виріб, який можна їсти гарячим. Ну як гарячим? Звичайно, все з розумом. Обов'язково не те, що там гаряче споживаємо тісто, а не чекаємо 2 години, як хліб, щоб він остиг. Кажу, що це дуже смачно і родина з'їдає дуже швидко. Хтось всередину кладе ще сир, але не коли випікається, а вже просто в прикуску. Пробуйте, але поки що аромат стоїть в кімнаті неймовірний. А я спробую, коли допечу всі 4. І формую останню. Одна вже спеклася, друга печеться.
Під вагою тіста спочатку розплюскуємо, а потім кладемо на злегка змочений пергамент і розтягуємо. Розплюскуємо наш плесканець. Дуже зручно брати з собою в дорогу такі плесканці. Останню я посипала просто насінням чіа. Дуже гарно піднявся другий плесканець, який випікається. Так, дві чекають свого часу. Одна випікається. Дивіться, вона така м'ягесенька. Така, дивіться. А, клас. Я зараз навіть вже буду пробувати. Я вже хочу скуштувати. А, тут розріз ми не дивимося, тому що це плесканець. Дуже цікава на смак. Дуже цікава на смак. Така легка, повітряна. Дуже смачно, коли попадається оце насіннячко кунжуту. Така м'ягесенька, пориста. Бачите, навіть видно. Ну, дуже смачна. Така собі оригінальна, смачна заміна лавашу. Смачніша, чим він, тому що чимось нагадує здобу. Такий легкий-легкий, легкий відтінок за рахунок, видно, молока. Це смачно. Навіть як самодостатнє блюдо, можна просто з чимось їсти і дуже смачно. Однозначно випікатиму ще. Бачите, тут така велика повітряна кулька утворилася. Оце та легкість, яку ми хотіли з вами отримати від плесканців. Випікайте, рекомендую, тому що це дуже смачно, дуже гарно. Я впевнена, дуже швидко розійдеться. Хотіла сказати, що тісто формується дуже швидко. Оці 4 я виробила швидше, ніж спекла. Це дійсно дуже швидка страва, якщо ви знаєте, що до вас мають прийти гості, і ви хочете їх чимось таким цікавим пригостити смачненьким, то це один із варіантів таких швидких страв. Те, що випікала я на режимі верх-низ більше, ніж 12 хвилин, я випікаю десь 15-20 хвилин. Можливо, якщо на режимі конвекції, то швидко пригнітиться. А так як на верх-низ, то я хотіла, щоб трошки підрумянилось, то довше випікала. Ось така гарна друга, вже це з білим кунжутом, тільки-тільки достала, ще гаряча. І чекаю ще на інші. Дістала ця, що з маком. Ця випікалась вже набагато швидше, видно, дуже гарно вже розігрілась духовка. 18 хвилин, і вона вже гарно пригнітилася. З кунжутом ця, що перед нею вже, дивіться, трошечки остигла. Хочу показати, що вона м'якенька, родині сподобалася. Відмітили, що вона дуже ситна. З'їдаєш шматочок і просто вже наїдаєшся нею дуже гарно. І ще допікаю одну з насінням чіа. Одну ми вже з'їли. А, ця ще дуже гаряча. Ось такі гарні плесканці у мене вийшли. Дуже гарнесенькі. Це все, що лишилося від самого першого, щоб ви розуміли, який був розмір і скільки ми з'їли. Всім дуже сподобалося. 1,5 години я потратила на їх формування і випікання всіх чотирьох. Дивіться, цей вже постояв, він був самий перший, він такий дуже м'якесенький, дуже такий повітряний, якщо ви бачите. Ось цей з білим кунжутом, він був другий, також дуже м'якесенький. Покажу зворотню сторону.
Ось, дуже м'якесенький вже постояв. Цей, по рахунку, був третій, такий теж найбільш повітряний, це з маком. Ось тут на звороті навіть видно такі дірки утворилися, отвори. І саме останній, він ще гарячий, ще навіть хрумтить трошечки, це з насінням чіа. Одного яйця і з трішечки додавання молока мені вистачило абсолютно, щоб змастити всі ці плесканці. Навіть я би сказала, що і лишнє трошечки було, але я його повністю вимастила на останній. Ну, що я хочу сказати, цікавий досвід. Нам, родині нашій, сподобалось. Я впевнена, що вам також сподобається. І ми один з рецептів, саме оцей, додаємо в свою копілку рецептів. І будемо такий рецепт повторювати ще. Нам сподобалося і вам рекомендую. Спробуйте, сподіваюся, вам також буде до вподоби.